Друзі, вітаю! Компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це ось такий Volkswagen Passat NMS Restyling. Автівочка 2017 року випуску, повністю вся в R-Line на ось таких ось гарних 19 дисках. 1,8 турбобензин на автоматичній коробці передач. Ось такий він по кузову. По салончику маємо дуже хорошу комплектацію, електропривід сидінь, повний електросклопакет, електродзеркала, автосвітло, датчики дощу, мультикермо з підрульовими пелюстками перемикання передач. Пробігу 136 тисяч кілометрів. Ось така мультимедіа з CarPlay. Є також двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Автівочка просто в ідеальному стані, як в зовнішньому, так і в технічному. Подивіться, який шикарний салончик. А придбати цю автівочку ви можете в компанії «AutoFocus» за ціною всього 13 500 доларів. Тому поспішайте, дуже вигідна пропозиція. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, чекає на вас.